Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів, містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Мене звуть Кудіна Олеся, мені вісім років.
Олеся була ще крихіткою, їй було два з половиною роки, і ми усвідомили, що коли вмикаємо музику, вона починає рухатися. І це не якісь хаотичні рухи, а це завжди з якимось сенсом. Складалося таке враження, що вона завжди чула, про що співають у пісні. Ми повели її до танцювальної школи. Після першого ж заняття нам сказали, що це її стихія, вам необхідно це розвивати.
Танець – це для мене як у ліжку з подушкою. М'якою. Дуже мені подобається танцювати. Я наче поринаю в геть інший світ. Мені в цьому світі дуже-дуже добре, красиво і розслаблено.
Вона красиво танцює, і я ходжу в зал. У мене там уже звітний концерт був, та в мене ще вистава там буде. Та я б хотіла навчитися робити колесо і, і ще переворот. Я поки що вмію лише мостик робити. Не зі стрибком, просто отакий ось, тільки не зі стрибком. Вони постійно разом. Тобто більша частина нашого життя, життя родини, вона присвячена таки хобі Олесі. Бо ми дуже часто їздимо містами України. І Ія, молодша сестра Олесі, вона завжди із нами.
І я після виступу до мене підбігає, кричить «Молодець, молодець» і валить мене на землю.
І чотири роки, та вона завжди їй каже, що незалежно від того, яке місце ти сьогодні посядеш, для мене ти танцюєш краще за усіх. Учора вона їй сказала, що ти танцюєш настільки красиво, що я навіть не можу перемкнутися на мультик. Я постійно спостерігаю за тобою. Я її підтримую навіть коли ніч настає.
А як ти її підтримуєш?
Я їй кажу, усе буде добре, не треба, не, не треба сумувати.
А вона сумувала, так?
Так, але вона, вона ще... Ну, тато казав, що не треба цього говорити.
Це від сильних переживань. Я просто вперше на такому проєкті. І страшно. У мене сльози текли і вночі, і вдень, і вранці. І сьогодні вухо заболіло. Оце.
Я була лікарем. Це просто така іграшка. Це не справжнє. Я лікувала Олесю.
Для мене танець – це як таблетка. Наприклад, якщо у мене болить голова, я пішла на якесь тренування, у мене це все минуло. І жодних таблеток мені не треба. І сподіваюсь, цього разу у мене вухо одужає серед виступу. І я станцюю добре, красиво.
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.
I'm not the first, I'm not the last, part of your future, present or past. I'm not the first, I'm not the last to love you. I'm not the first, I'm not the last, part of your future, present or past. I'm not the first, I'm not the last to love you. I know all your secrets. I control your heart beating, how it stops when you leave my arms, and how it stops when I leave your arms. I'm not the first, I'm not the last, part of your future, present or past. I'm not the first, I'm not the last to love you. Felt like I'm weightless.
Ходи сюди. Ми тебе підтримуємо, підтримуємо. Ти молодець.
Сім'я.
Сім'я.
Не стримуй себе, танцюй життя, а сила волі – це твоє натхнення та драйв.